Якщо ми говоримо про підсумки третього засідання контактної групи, яка займається посиленням обороноздатності України і учасником якої є близько п'ятдесяти країн, то ми можемо говорити про позитивні і негативні моменти. З позитивних моментів, звичайно, я б сказав, до третього Рамштайну наші партнери підійшли більш серйозніше, чим до другого такого засідання, яке мало віртуальний характер, тому що, в першу чергу, Сполучені Штати Америки оголосили додатковий пакет допомоги на майже один мільярд, мільярд доларів. Окрім того, такі теж серйозні постачання з боку наших партнерів. Але при цьому можемо говорити про те, що цієї допомоги може виявитись недостатньо для того, щоб змусити противника прийти до оборони, для того, щоб змусити противника якби фактично, ну, вимотати його потенціал і стабілізувати лінію фронту. Тобто з позитиву, звичайно, це те, що США оголосили про мільярд доларів допомоги, включно із додатковими снарядами до реактивних систем залпового вогню «Хімарс». При цьому поки що мова не йде про збільшення кількості пускових, але така вірогідність не виключається, але поки що збільшення кількості снарядів, боєприпасів до системи «Хімарс», відповідно. Окрім того, мова йде про протикорабельні ракетні комплекси, окрім того, мова йде додатково про вісімнадцять гаубиць М сімсот сімдесят сім і, відповідно, кількість боєприпасів до них, тобто там порядка тридцяти шести тисяч. Це десь на тиждень ведення бойових дій із нинішнім рівнем витрат для, для України, відповідно. Тобто рівень допомоги. Окрім того, Словаччина заявила про те, що надасть Україні гелікоптери Мі сімнадцять, яка є модифікацією радянського гелікоптеру Мі вісім, і боєприпаси до реактивних систем залпового вогня. Скоріше за все, мова йде про системи, які подібні до системи ГРАД, тобто сто двадцять двохміліметрового калібру. Окрім того, відомо, що Канада, Нідерланди і Польща також нададуть Україні боєприпаси. Якщо Канада і Нідерланди, то це явно боєприпаси до ста п'ятдесяти п'яти міліметрових систем натівського стандарту, то в випадку Польщі мова може йти як про натівський стандарт, тому що Польща має теж гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, так і боєприпаси до радянських систем, як ствольної реактивної артилерії. Тобто, з одного боку, ми не можемо сказати, що партнери взагалі вийшли на цю зустріч непідготовленими. Тобто пакет допомоги є, але з іншого боку, продовжується, на жаль, ця тенденція, коли допомога надається так, скажімо, не одним великим пакетом, а так по частинам і, і вводитиметься як наслідок в дію частинами. І об'єм цієї допомоги, треба бути відвертим, він, якщо ми порівнюємо з тим, що було, наприклад, заявлено радником глави Офісу президента по матеріально-технічній допомозі, звичайно, це не відповідає нашим потребам. Тобто є ризик того, що е, росіяни е, будуть і далі продовжувати такий от повзучий наступ на Донбасі, поступово витіснюючи Україну. Тобто ми цінуємо ту допомогу, яку надають нам наші партнери, ми її ефективно освоїмо і використаємо, ми нанесемо додаткове ураження ворогу, змусимо його платити додаткову велику ціну, але об'єми допомоги бажають бути кращими. Як наслідок, можемо говорити про те, що будь-яке зволікання з допомогою у відповідних масштабах і швидкістю – це фактично карт-бланш на повільне витискання України з Донбасу з е, значними, на жаль, українськими жертвами. Тобто ми цінуємо те, що нам надали наші партнери, але при цьому ми не перестанемо говорити, що ми е, е, прагнемо більшого, ми е, достойні більшого і повинні отримати більшу допомогу, тому що мова йде про регіональну війну. Тобто це навіть не е, локальна війна, це регіональна війна, найбільша в Європі з сорок п'ятого року, і жодна країна Європи, жодна, не лише Україна, але жодна країна Європи не могла похвастатися рівнем підготовки до такої війни, яка вимагає такого спалювання ресурсів. І якщо справді наші, в першу чергу, американські партнери говорять про відстоювання порядку, який заснований на правилах, і фундаментальні принципи якого були поставлені під питанням розширення масштабів агресії, то, звичайно, Україна заслуговує набагато більшу допомогу і має її отримати, про що ми будемо говорити, тому що в іншому разі буде парадокс, коли три відсотки світового В В П, або навіть уже менше, якщо мова йде про Російську Федерацію, зможуть нав'язувати свою волю фактично більше, ніж половині е, світового В В П. Тому ми отримали новий пакет допомоги, ми його цінуємо, ми його використаємо, але, звичайно, будемо наголошувати на більшому, тому що е, на сьогоднішній момент е, біля України сконцентровано щонайменше сімдесят-вісімдесят відсотків російського бойового потенціалу для ведення наземних бойових дій. І це найбільша в Європі регіональна війна з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, з найбільшим спалюванням ресурсів, до якого жодна європейська країна сама по собі не могла бути готова. Тому, як наслідок, ми постійно звертаємося до партнерів і будемо це робити надалі. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то, в принципі, загальна характеристика лінії фронту за останні тижні вона особливо не змінилася. Тобто бої носять позиційний характер, локальний характер на півдні, незважаючи на окремі наші успіхи, тобто обидві сторони намагаються в більшості випадків покращити своє тактичне положення. Зрозуміло, що Росія, незважаючи на відсутність будь-яких серйозних спроб вести наступальні серйозні дії, е, оперативно-статичного масштабу постійно е, здійснює так званий вогневий вплив, не дає Україні примістити сили на схід. Але в будь-якому випадку ситуація на півдні України, в Херсонській області, в Запорізькій області, вона е, має якби тенденцію, продовжує фактично носити стати, е, статичний характер, е, тобто лінія фронту носить статичний характер, е, незважаючи на е, наші окремі е, тактичні успіхи, тобто спроби України е, наблизитись до Херсону, використовуючи штурмову тактику е, і захоплюючи таким чином окремі населені пункти і е, змушуючи ворога відступати, створюючи флангові загрози для інших населених пунктів. Тобто е, стратегічно південь у нас залишається більш стабільним, і бої там носять виключно такий локальний характер. Але, звичайно, на жаль, ворог і там продовжує наносити активне ураження, використовуючи свою перевагу в ракетно-артилерійських військах. Певні тенденції є на північ і північний схід від Харкова. Це тенденції для України негативні, звичайно, тобто ворог намагається відіграти результати українських контратак і такого локального контрнаступу на північ, на північний схід від Харкова, тобто він намагається розвинути наступальні дії від населеного пункту Рубіжне, паралельно дистанційно мінуючи шляхи, які ведуть до цього населеного пункту, тобто ускладнюючи Україні можливість маневру резервами. Але поки що ворог не має якогось серйозного успіху, незважаючи, що веде такі штурмові дії саме в районі населеного пункту Рубіжне і в навколишніх населених пунктах, відповідно, і використовує тактику таку от паралельно створення проблем для підведення резервів, але успіхів якихось серйозних ворог не має, і більше того, скажімо так, фактично те, що ворог змушений переключатися саме на північ, на північ, на північний схід від Харкова, то це означає, що у ворога буде менше сил для проведення наступальних дій на Слов'янськ-Краматорськ і, звичайно, для дій у Сєвєродонецькому виступі. Фактично, саме Сєвєродонецький виступ, він залишається зоною найбільш активних бойових дій. Ворог продовжує штурмувати місто, він контролює більшу частину міста, знищено, на жаль, всі три мости, які з'єднують Сєвєродонецьк і Лисичанськ, але Україна продовжує контролювати саме промислову зону міста, підприємство «Азот», відповідно, вести бойові дії там. Окрім того, окреме таке поповнення запасів там за рахунок легких піхотних підрозділів, воно теж зберігається. Тобто, фактично, ми і далі продовжуємо використовувати той факт, що Сєвєродонецьк – це для ворога пріоритет номер один, тобто вони будуть кидати туди будь-які сили для того, щоб відзвітуватися про захоплення контролю над цим містом. І ми будемо використовувати це для того, щоб змусити Росію підводити максимально всі наявні е, сили е, свіжі і таким чином вимотувати нашого противника. Відповідно, е, так само ворог, на жаль, і далі продовжує спроби або вийти в тил е, Лисичанську безпосередньо, або перерізати лінію комунікацій Бахмут-Лисичанськ. Е, і е, ворог робить, звичайно, ці спроби, але ворогу це дуже дорого коштує. Ми знаємо всі напрямки можливих атак противника і таким чином е, теж маємо можливість використати той факт, що це є пріоритетний напрямок для противника, він буде кидати туди свої найсвіжіші сили, всі наявні резерви, е, відповідно. Тому е, теж там відбуваються активні бойові дії. Ворог, окрім ракетно-артилерійського озброєння, ще, на жаль, використовує також авіацію, якій він має кількісну перевагу, але це не дає йому якихось серйозних результатів. Тобто ми і далі контролюємо лінію життя, і ми і далі контролюємо фланг на південний схід від Лисичанська, фактично. Окрім того, ворог, звичайно, не полишає спроб створити умови для початку наступу на Слов'янськ із Богородичного, із плацдарму біля Святогірська, також на дорозі Ізюм-Слов'янськ проводить постійно штурмові дії, але, по-перше, оскільки головний пріоритет для ворога це все-таки Сєвєродонецьк-Лисичанський, він не має достатньо сил для того, щоб проводити одночасно наступальні дії. Тобто ми бачимо, що ворог е, постійно е, намагається якби відновити наступальні дії, але е, після там чергової спроби він дуже довго перегруповується. Тобто між спробою поновити наступ чи е, з, з півночі, чи із е, напрямку фактично від е, Сіверського Донця, ворог постійно зупиняється, тобто в нього є брак е, живої сили. Е, при цьому ми можемо загалом говорити про те, що так, е, спостерігається така тенденція, що у ворога немає достатньо сил, е, щоб у рамках Великої битви за схід України повторити практику типової е, глибокої наступальної операції, яка мала місце в Другу світову війну, тобто коли е, спочатку проривається тактична глибина оборони в декількох місцях, потім вводяться сили розвитку прориву, які е, глибокими ударами або охоплюючими, або розтинаючими фактично е, ізолюють район проведення операції, руйнують систему логістики, систему управління і фактично оточують і знищують значні сили противника. Росія не має для цього достатнього потенціалу, е, тому що у російській армії, так як вона є зараз, е, є, відчувається брак е, як живої сили, так і техніки. Тобто те, що ворог втратив десь до третини танків, не пройшло безслідно, третинки, третини більш сучасних танків. Але це, на жаль, не означає, що ворог не може проводити такі повзучі фронтальні наступальні дії. Тобто ми бачимо, на жаль, результати цього саме біля Сіверського Донця, тобто по лівому берегу Сіверського Донця, який ворог таким повзучим наступом захопив. Ми також бачимо це навколо Сєвєродонецького виступу, ми бачимо це навколо Попасної, відповідно. Тобто ворог, на жаль, не маючи потенціалу о, о, такої одною серйозною операцією оточити і знищити наше основне угруповання е, на сході, на Донбасі, все ж ворог продовжує таке, такий повзучий наступ і завдає, на жаль, нам значної шкоди. Тобто, е, фактично, е, можемо говорити про е, наступне. Тобто, е, зараз основне питання зводиться до отримання необхідної кількості важкого озброєння від Заходу, тому що в іншому випадку фактично е, питання е, збереження контролю над е, тими частинами Донбасу, які ми контролюємо, нам буде важко його реалізувати фактично. І тому, власне, ми покладаємо такі значні очікування на матеріально-технічну допомогу від Заходу, і тому е, фактично ми виходимо на, на Захід з ідеєю про те, що е, така от зволікання від, по, в питанні постачання матеріально-технічної допомоги – це фактично карт-бланш на повзуче захоплення Росією тих територій Донбасу, які ми контролюємо. На жаль, це, це реальність. Тобто ворог не має достатньо сил для одної великої операції або навіть для низки таких великих, для низки менш таких масштабних оточень. І фактично мова йде більше про таке виштовхування українських сил і нанесення, на жаль, в процесі ураження через перевагу у ракетно-артилерійському озброєнні і кількісно в, також в авіаційному озброєнні. Тому ми постійно звертаємося до наших партнерів, постійно апелюємо до тих тез, які були зроблені президентом Байденом в колонці в Нью-Йорк Таймс тридцять першого травня, про те, що е, фактично США і інші країни Європи зобов'язалися, є певний консенсус, виходячи з тих заяв, що треба щонайменше зупинити Росію, а зупинити Росію в першу чергу саме на, на, на Донбасі, е, відповідно, е, фактично. Е, якщо ми говоримо про майбутній можливий візит лідерів трьох європейських держав Франції, Еф Ер Ен і Італії до Києва, то це буде цікавий візит. Цікавий візит як, в першу чергу, політично, так і в питанні, звичайно, матеріально-технічної допомоги. Тому що не є секретом, що усі три країни, три найбільших країни континентальної Європи – це прихильники так званої партії, партії миру, тобто прихильники тої ідеї, що необхідно Україні домовлятися з Росією тут і зараз, якщо ми можемо так дивитися на відповідні заяви. При цьому, звичайно, з одного боку є Італія і Франція, які хоча і говорять про необхідність для України шукати певне дипломатичне врегулювання, але надають Україні важке озброєння, тобто артилерійські системи калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто Франція – це системи «Цезар», А Італія – це системи еф ейч сімдесят, то Німеччина – це країна, яка поки що, на жаль, лише обіцяє важке озброєння, якого ми не отримали на сьогоднішній день жодної одиниці важкого озброєння, саме чи це бронетехніка, чи це артилерія, чи це е, зенітно-ракетні комплекси і так далі. Але при цьому теж е, вважає, що Україна має е, шукати фактично якийсь компроміс, якесь врегулювання тут і зараз, припиняти щонайменше бойові дії. Е, тобто це буде, звичайно, важливий візит. Е, тобто для е, лідерів е, трьох провідних країн Західної Європи і загалом континентальної Європи важливо, е, цей візит важливий з точки зору, щоб показати, що е, ці країни не лише закликають до якогось діалогу, до спроб дипломатичного врегулювання, але й підтримують Україну. Тобто вони готові не лише вести діалог з Росією щодо можливого українсько-російського врегулювання, але і готові вести діалог з Україною, враховувати українську позицію. Тобто для них це, звичайно, важливий візит, тому що, будемо об'єктивними, але ці країни, ці всі три країни, особливо Ф Р Н, наражаються на постійно обґрунтовану критику щодо того, що ці країни більше говорять про перемовини і менше говорять про посилення переговорної позиції України, незважаючи навіть на поставки, які мають місце важкого озброєння від Франції і Італії. Тобто цей візит, безперечно, важливий для цих країн, особливо на фоні майбутнього саміту Великої Сімки, який має відбутися наприкінці цього місяця за участю, в тому числі, президента Сполучених Штатів Америки, де важливо підтримувати єдину спільну позицію. З точки зору України, зрозуміло, що цей візит важливий, тому що це буде першим візитом е, лідерів цих країн з початку е, повномасштабної агресії Росії проти України, розширення масштабів агресії. Е, на жаль, поки що е, жоден лідер, е, ні, ні лідер ні Франції, ні Ф Р Н, ні Італії не відвідав Україну на противагу, наприклад, лідеру Великої Британії, на противагу керівництву Європейського Союзу, які відвідували Україну, на противагу теж доволі високій делегації е, уряду США в другій половині квітня на рівні міністрів, е, відповідно, профільних, які займаються. Тобто, е, звичайно, для нас це важливо, що нарешті відбудеться цей візит. І, по-друге, звичайно, українське військово-політичне керівництво буде використовувати цей візит для того, щоб, власне, я думаю, переконати наших західноєвропейських партнерів в тому, що е, для того, щоб Україна могла реально вести переговори, а не був лише диктат з боку Російської Федерації, потрібно перехо- посилення саме Збройних сил України, посилення матеріально-технічної допомоги, е, зупинка повна і стабілізація лінії фронту, змусити перейти ворога до оборони, а потім вже можливо про щось говорити. Тобто, звичайно, будуть підніматися теми, я думаю, блокади е, наших чорноморських портів, наскільки це є загроза і проблема для всієї світової економіки.
Також, я думаю, буде підніматися питання надання Україні статусу держави-кандидата на членство в Європейському Союзі на фоні того, що це питання теж буде вже розглядатися на саміті Європейського Союзу, і відповідні країни є ключовими в Європейському Союзу по питанням ваги. Тобто буде обговорюватися цілий комплекс питань. При цьому кожна із сторін буде намагатися досягнути своїх цілей. Тобто для лідерів західноєвропейських країн найперше це буде важливо показати, що вони не лише за е, якийсь пошук дипломатичного врегулювання між Росією і Україною тут і зараз, але вони і готові слухати Україну і відбити критику, фактично, яка є зараз, яка є абсолютно обґрунтована щодо недостатнього рівня матеріально-технічної і воєнної допомоги. Для України це, звичайно, можливість поставити на порядок денний дуже багато важливих питань. Тобто матеріально-технічна допомога для нашої країни, економічна і фінансова допомога в зв'язку із негативними економічними наслідками для нашої країни, необхідністю щонайменше мати фінансову допомогу на рівні п'ять мільярдів доларів на місяць для покриття усіх витрат е- і різниці між витратами і прибутками нашого бюджету. Це е- можливість поговорити про е- питання, які пов'язані з європейською інтеграцією е- України, і питання, які пов'язані із саме е- проблемою, гострою наочною проблемою блокування чорноморських портів України фактично. Щодо можливості будь-яких амфібійних десантних операцій, незалежно від того, чи це там десь на території Одеси, чи на території Очакова, громадяни України повинні розуміти одну річ, що сама по собі десантна операція морська, незалежно від масштабів, це дуже складне завдання, по-перше, яке вимагає, скажімо, подавлення повністю вогневих засобів противника, що, що Росія не може зробити, незважаючи на свою перевагу певну. А по-друге, воно вимагає фактично підтримки із е, суші. А це зараз важко уявити, тобто лінія фронту, як ми бачимо на півдні, на стику Миколаївської і Херсонської області, вона після того, як росіян вибили з Миколаївської області, майже повністю, ми бачимо, ми не бачимо тенденцію, що ворог мав можливість проводити наступальні дії. Тобто сама амфібійна операція десантна, навіть невеликих масштабів, яку буде неможливо підтримати діями з землі, вона приречена на поразку. Вона приречена на те, що зону висадки локалізують, до зони висадки підтягнуть необхідні сили, і фактично той десант буде знищений. Будь-яка десантна операція, вона можлива лише от саме за підтримки дії суші, а це дуже важко уявити, тому що на півдні ворог не має такої кількості сил і засобів пропорційно нашим силам, щоб перейти до наступальних дій. В першу чергу немає такої кількості е, живої сили. Основна загроза, яка є для міст півдня, тобто для Миколаєва, для Одеси, для інших, звичайно, населених пунктів, але меншою мірою, це загроза е, ракетно-артилерійських обстрілів. Тобто це основна загроза, це основна проблема, і тому не треба нехтувати постійно там тривогами, які оголошують. На жаль, і Миколаїв піддається обстрілам, правда, більше обстрілам ракетним, вірніше артилерійським або некерованими ракетами. Одеса піддається обстрілам, на жаль, керованими ракетами. Але це набагато більша загроза, чим якщо ми говоримо про якусь амфібійну операцію, навіть невелику по, по масштабам. Тобто все, що не можна підтримати діями суші, а це Росія не може забезпечити, воно приречене на локалізацію і на знищення силами безпеки і оборони України. Крім того, всі небезпечні, так звані десантно-небезпечні ділянки, вони визначені, там пропрацьована система оборони, тобто загородження, в тому числі мінні, лінії оборони е, і комплект сил, який має діяти в випадку виникнення загрози. Тому в цьому плані хвилюватися для громадян України немає жодних причин. Чому Україна переможе? Тому що, незважаючи на всі складнощі, незважаючи на те, що е, ворог продовжує е, намагатися взяти під контроль додаткові території, ми продовжуємо чинити ефективний спротив, і взагалі ми в тих умовах, які є, тобто переваги ворога в ракетно-артилерійських силах, можливість випускати кратно більше снарядів і переваги в авіації теж кількісної, і браку, з іншого боку, постачання матеріально-технічної допомоги, українські сили безпеки і оборони, вони показують себе якнайкраще. Тобто це дуже-дуже велике досягнення, яким не можна нехтувати. Окрім того, скоріше за все, ворогу теж треба буде скоро переходити до перегрупування, до відпочинку, і це якраз є результат ефективної роботи Сил безпеки і оборони України. Не лише нашим е, воїнам важко майже два місяці воювати на Сході в рамках активних бойових дій, але і противнику важко підтримувати такі темпи е, наступу якраз через ефективність відповідно спротиву і саме ефективність спротиву наших військових, які, незважаючи на такі важкі умови, е, незважаючи на зволікання з матеріально-технічною допомогою, яка має місце на, на даний момент, це є об'єктивний факт, вони е, дають і далі аргументи нашим дипломатам, нашим політикам щодо необхідності посилення матеріально-технічної допомоги України, і як наслідок вже є заяви того ж генерального секретаря НАТО про те, що Альянс буде розробляти довгостроковий план переходу України саме на натівські калібри, на натівські системи озброєння. Тобто, фактично, незважаючи на наші втрати, які, на жаль, є великими, але це не наша, не, не наша вина, а провина партнерів, які м, зволікають постійно із тими масштабами допомоги, як, які нам потрібні, незважаючи на це все, ми е, далі е, продовжуємо вести доволі ефективну стратегічну оборонну операцію, коли ворог може в кращому випадку проводити лише відтіснення наших сил, виштовхування їх. Тому е, ми продовжуємо чинити спротив, доволі ефективний спротив, як в тих об'єктивних умовах, які ми воюємо. І таким чином наші дипломати, наші політики отримують аргументи, чому Україну необхідно посилювати, і отримують також ці аргументи і прихильники України на Заході. Тобто поряд із скептиками, поряд із тими, хто говорить про мир тут і зараз, будь-якою ціною, а фактично ціною поступок за рахунок національних інтересів України і суверенітету і територіальної цілісності, є дуже багато прихильників України, як серед урядовців, так і серед публіцистів, аналітиків на Заході. І тому наші сили безпеки і оборони в надзвичайно важких умовах дають кожного дня необхідну аргументацію щодо посилення е, допомоги Україні, щодо попередження негативного сценарію, щодо того, щоб е, фактично в більших масштабах повторився чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли Росії дозволять, на жаль, консолідувати під контролем своїм те, що вони взяли, тобто ті території фактично потроїли контроль е, над відповідними територіями. Тому е, воєнні виконують завдання, виконують дуже ефективно в тих об'єктивних умовах, які вони є, і таким чином дають е, і нашим дипломатам і політикам, і нашим прихильникам на Заході на різних рівнях аргументацію, чому Україну треба посилювати і допомагати щонайменше стабілізувати лінію фронту, а в ідеалі готуватися до щонайменше однієї контрнаступальної серйозної операції по звільненню територій, які були взяті під контроль, починаючи ворогом, починаючи з двадцять четвертого лютого цього року.